Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Успіння — свято особливе. Воно присвячене події аж ніяк не святковій. Адже що таке успіння? По-простому говорячи, це смерть. Все творіння стрепенулося, коли помер на хресті Син людський, Син Пречистої Діви. А тепер в її успінні смерть наздогнала і її, ширшу небес і вмістилище невмістимого. У цій події щось, безперечно, дивовижне. Адже зовсім не повертається язик сказати «смерть тієї, що послужила для нашого вічного життя з Богом». Звучить, принаймні, якось фальшиво. І не тому, що ми звикли до слова «успіння». Зовсім ні. Річ тут у іншому. Успіння – це зовсім не заміна слова «смерть». Навпаки, так сталося, що словом «смерть» часто замінюють словом «успіння». І робиться це, мабуть, для закорінілих грішників, бо їм важливо, хотілося б вірити в кінечність життя або в якесь колесо сансари. Хотілося б їм вірити, мабуть, у певні метаморфози душі, але тільки не в жахливу правду, правду нашого життя, коли смертний сон змінюється пробудженням у день Господній. Отже, успіння – це, так би мовити, насправді прорив життя вічного у простір смерті, де все народжується, здавалося б, тільки для того, щоб померти, де з першим кроком новонародженого вже починається зворотній відлік. Свято вривається і нагадує, що все, що може наповнювати сучасну людину, на жаль, націлене на придушення волі до спасіння. Все дуже тимчасове та ілюзорне, а Господь державу смерті вже зруйнував. Залишилося тільки визначитися, чи з ним ти, і якщо так, то і над тобою смерть владна лише фізично, та й то ненадовго. Свято вривається і прилучає нас вічності, даючи подих небесного життя та відчуття небесної радості, яка колись прийшла в наш світ у конкретний історичний момент заради нашого порятунку.
Так ось, Успіння Божої Матері насправді свято торжества життя. Воно зовсім не про смерть. Тільки це торжество життя не тільки над смертю, але і над самим життям, тільки з маленької літери, над тією формою існування людини, яка за непорозумінням називається життям, не будучи до нього наближеною. Хресна смерть Сина і успіння Його Матері полягають у нерозривному та логічному зв'язку. Смерть Христова – це не тільки жертва за мир, це ще й образ смерті для гріха. Аналогічно, смерть Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії – це звершення втілення вказаного способу життя як вмирання для світу. Вмирання для світу за образом Пречистої Діви – це звільнення від його тиранії, це подолання всього комплексу внутрішніх залежностей, що пригнічують паросток Божого Слова у нашому житті, у людському серці. І, безумовно, як наслідок перешкоджають його плодоносінню. Зауважимо, що в цьому контексті найбільший плід Святого Духу – любов. Отже, вмирання для світу відбувається не інакше, як шляхом виховання любові у відповідних справах. І, безперечно, Пресвята Богородиця є для нас яскравим прикладом цієї дієвої любові, бо вона уособлює це діяльне служіння, будучи заступницею роду людського. Парадоксальність свята Успіння Божої Матері не в тому, що весь світ боїться смерті, а ми, християни, так би мовити, на зло йому, відзначаємо смерть як радісне торжество. Будь-якому християнському святу властива радість. Успіння, до речі, як свято, зовсім не виняток. Але радість не завжди пов'язана з веселощами. Було б дивно чути щось на зразок «Радійте і веселіться, бо сьогодні Мати Божа спочила». Веселого тут, дійсно нічого немає.
Але є радість. Радість, яка, звісно, не в самому факті смерті. Священне передання, до речі, свідчить, що навіть сама Пресвята Богородиця по своєму, ну, можливо, такому людському розумінню страшилася смертного часу. Але не тільки оцієї смертної миті, скільки, мабуть, подолання митарств та страхів, які, безумовно, світ лютої злоби, ну, так би мовити, залякує людську душу. Тому і на іконі, до речі, Успіння зображений Господь, який приймає душу на свої пречисті руки, як немовля. Це такий символ того, що Господь з'явився і приймає душу своєї матері в свої обійма. Так ось, в цьому святі дійсно ніяких веселощів немає. А радість з надлишком, тому що Успіння – це свято торжества надії, надії на Бога, надії, яка не осоромлює. Сама Пречиста прийшла через смерть, отже, немає в цьому жодної приреченості, жодної ознаки влади смерті над людиною. Тобто для нас це свято дійсне являє собою радість. Радість того, що і ми на подобу Божої Матері пройдемо цим шляхом. Смерть, каже Писання, це шлях всієї землі, але не завершення цього шляху, а поріг, за яким триває те, чим людина жила раніше. І якщо людина протягом земного життя вмирала для світу, то, переступивши цей поріг, вона знаходить себе вільною від тягаря мертвості. А оскільки вмирання для світу здійснюється через життя для Бога, в любові, життям за Його заповідями, життям по совісті, осяяним Святим Духом, то, переступивши поріг смерті, така душа виявляє, і це зовсім не дивно, що вона насправді прийшла додому. Отже, Успіння Божої Матері стверджує нас у проходженні нашого такого складного земного шляху.
проходженням саме за Пречистою в обійми її Сина. Божа Матір, яка всиновлює всіх нас, ніби нагадує своїм успінням про те, що смерть християнина – це його свято, якщо, звичайно, він до цієї події гідно підготувався. Успенський піст, до речі, і символізує спосіб цього життя, до якого людина покликана, щоб її смерть стала торжеством, а не крахом. Всі ми, дорогі брати і сестри, і це потрібно визнати, рухаємося по життю назустріч нашої вічності, наближаючись до порога розлучення наших душ від тіла, до порога, за яким покрови спадають, і все стає всім ясно. І хто чого вартий, і які були справжні наміри, все підґрунтя наших думок і почуттів, слів та справ стає, так би мовити, прозорим і чітким, ясним для всіх. Чи буде наш посмертний стан в блаженному успінні, вічним спокоєм, в очікуванні загального воскресіння мертвих, чи навпаки, очікуванням вічних мук за наше безглузде та дріб'язкове минуле? Яке життя, кажуть в народі, таке і успіння. Готуймося, дорогі мої, зустріти своїм християнським життям своє християнське успіння.